Друзі, привіт! п'ятнадцяте січня, така у нас гарна зима. Пасіка зимує, ми гуляємо. Ви на каналі Бджільництво моє хобі. З вами пасічник Олександр. На сьогодні у нас п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять шостий рік. І моя помилка те, що я на тридцять вуликів скормив там два мішка цукру, трошки більше, ніж два мішка. Тобто в середньому десь чотири кілограма цукру вийшло на сім'ю. А весь мед, який був зверху, в корпусах на ставках я забрав, тільки вставив один корпус двісті тридцятий, на якому бджілки виходили. І там було трохи меду і трошки дозагодував. Думав, достатньо буде, але зараз для підстраховки придбав канді. Хочу роздати їм канді, глянути, чи вони живі, що в їх відбувається. Наразі ми маємо морозець десь градусів мінус п'ять, але погода тиха, без вітру. І хочу заглянути і дати кому потрібно канді. Канді я придбав в Олександра Маринюка. Ставимо їм.
Скоріше, ворушися.
Так, беремо зразу канді. Ось бджілки, глянь, заглянь, який клуб. Ближче вони сиділи спереду і так дозаду. Беремо ножиком, тут на малюнку намальовано навхрест і загортаємо. Навхрест. Отак. Отак.
Типа замість меду, да? Це вітання.
Так, так, це сахарна пудра на інвертованому сиропі. Але ж нас, виходить, потрібно, ще нюанс потрібно.
То його можна замість меду їсти такого самому, чи, чи то тільки для бджіл? О, кудись побіг. <laughs> Вже почервонів, каже, що шапки не треба.
Не, не продумав я. Потрібно, бачу, що треба ложити оці нарости.
Щоб, щоб бджіли до... І...
Нарости є, да.
Опана. Зараз бджоли позамерзають.
Нарости є. Тихо, акуратно, щоб бджілки не, не, не душилися оцим.
Уже хочуть.
І ложимо їм наверх. І, друзі, таким методом ми проходимо по сім'ях і їх підгодовуємо, роздаємо канді.
А ти в кожну сім'ю ложиш, чи тільки знаєш, яку там менше, то ложиш?
І майже всі. І бо всім трохи меду мало, да, відводкам достатньо меду. Ось ця, ця сім'я, до прикладу. Зараз ще цю покажу.
Сусідська.
По боках, де фольга, виходить вологість. А коли у нас вже весна йде, то ми робимо їм, перекриваємо фольгу повністю, утеплюємо, при потребі скорочуємо сім'ю максимально.
Ага, ага.
Ось.
О, тут бджіл тут багато. Багато бджіл на тій плівці.
Оу. Ось такі. У нас такі сім'ї зимують. Це карніка у нас. Будемо виводити карніку. Маточки, кому потрібні, звертайтеся. І знову не положив.
Ой, коротше, пасічникам немає спокою ні літом, ні зимою. <laughs>
Ні. Ті пасічники, які все зроблять правильно восени, тобто, якщо я їм би дав або лишив корпус надставок, тут є нарости, бачиш?
Бачу, бачу.
Ну, тобто бджілок там не, не сильно ми подушимо.
Не, не подушить.
Ось. Якби я їм достатньо лишив корму, то б я їх би не трогав, і так було найкраще. Або лишив, або закормив добре. А так я їх маловато закормив, бачу всі бджілки.
Зеко... Подекономив, да?
Да-да-да. Але для страховки краще положити їм канді.
Все, прощайся, бо телефон вже сідає.
Ось. Ложимо їм так. І фольгою
Накрив телефон сідає.
прикриваємо. Ось, а наразі роздаємо канді, по-бистренькому підняли, положили канді, закрили, утеплили. І чекаємо весни, чекаємо потепління, чекаємо обльоту. Всім гарної зимівлі, успіху, всього найкращого. Хай ваші бджолки успішно зимують. До побачення.